Доброго раночку. Доброго ранку. Прийшла я з почти, принесла ще пакуночок, <clears throat> ще посилочка від компанії ен ка Еліт. Насіння. Хочу розпечатати, бо так довго, ви знаєте, йшло, і на почті з цими виключеннями світла було важкенько забрати її. Тут в мене не на велику суму, на триста сорок три гривні. Зразу набагато не виходить у мене купити. Ну, так, <laughs> хочу быстренько показати вам, щось зробила. Такі композиції з дитиною, шишки з іграшками, з шипшиною. Так, гарненько сюди хочу, зараз так покажу вам. Така композиція. Ще трошки пінопласт треба прикрити. Куплю вірьовочку, бічовочку і прикрию. І внутрь хочу вставити свічку. Буде така гарненька композиція. Тут ще хочу показати свої тайдальчики вже. Ось вони давненько черенковані, вже вони тут поприживалися. Рослинки отакі вісючки зелені, вони гарно так звисають. Гвоздичка, є випади в мене по гвоздичці, але ось теж випад. <laughs> Ну, є, є випади, я ще не такий по укоріненню великий спеціаліст. Ну, у мене ось є живенькі, не дивлячись на те, що немало світла, мало, мало, мало світла, мало тепла, но процес іде. Дивіться, ось воно, бачите, молодесеньке росте. Це тайдальчики дуже гарні, гарненькі. Ну, ось хай полью їх, додаю до поливу монофосфат калію, проливаю енергодаром, щоб не було пліснява. І потрошку діло йде. Так, хочу повернутися до своєї розпаковочки. Зараз відкрию і все вам покажу. Відкрила я свою посилочку. Зараз розберемо. ен ка Еліт, наша українська фірма. Будемо підтримувати українського виробника. У них сортові сорти. Ось перелік. Ціни невисокі, такі дев'ять, десять, вісім, вісім. Ну, ось, наприклад, так, насіння, насіння дині дев'ять, дев'ять п'ятдесят. Надо брати очки, вже нічого не бачу. Купила таку дині, таку ще не брала, хочу вперше попробувати. По описам тут було написано, що дуже смачна, солодка.
Ну, хочеться такої. І хочу спробувати таку диньку. Можливо, хтось ще таке купував уже, щось новеньке для мене. І напишіть, будь ласка, які були у вас результати. Тут прямо пишуть вагою два-три кілограми. Ну, дай Бог. Та нам таке хоч би до кіла родило, та й ми будемо довольні. Дуже подобаються ось такі кавуни. В тумані такі неначе, да, гарні. Хочу такого кавунчика без кавунів, без диньок. Ну, ніяк сезон не обходиться, всі люблять, і ми, і дитина любить. Дуже подобається. Так, капусточка. Капуста мені потрібна Дитмаршер на, на розсаду. Це рання капуста, швидко кладе свої голови, солодка, смачна, вона не розтріскується. Якщо оця іюнська, да, то вона розтріскується. Тобто, якщо або такі сильні дощі весною, або перелив, то ця капуста раз і тріснула. Дитмаршер не тріскає. Ну, в мене такого не було. Можливо, у вас якісь були інші е, такі показники. О, бачите, і взяла на розсаду харківська зимова на розсаду на продажу. Це пізня капусточка, біла качана, така підходить на квашення, на голубці, на, на, на такі всі. Гарно наростає, непогана капуста виходить, не дивлячись на те, що це сортова, це не гібридна. На розсаду небагато беру ось такої червоноголової капусти. Ну, її дуже прямо в розсаді не беруть, ну, потрошку люди питають, у кого проблема з щитовідкою. В нашому місті багато людей, у кого така є проблемка з щитовідною железою, тоді люди, ну, купують таку капусточку в лікувальних цілях, та й так на салат вона смачненька, хто полюбляє. Багато не беру. Ось іще про огірочки. Дуже хотілося мені обикновенних огірочків, не так мені, як мамі. Хочеться звичайних, щоб це були не сортові, посадити по землі. А отаким китайським нам, нас пригощала в цьому році наша сусідка. І давала нам е, такі огірочки, плоди. Салатний огірок, він у неї плівся по сі, по арці, де має бути виноград, але у неї там нема винограду, вона садить огірочки.
І ось таким огірком нам ми в цьому році смакували, вона нас пригощала, був дуже-дуже смачний. І це ж мама мені каже, купи такого огірка, і ми собі також посадимо. Будемо пробувати. Така китайські змії такі, пачечку придбала. І ось звичайні такі також огірочки. Зараз тут їхній опис. Ось, будь ласочка. Ну, тут написано, що це еф один. Ну, я подивимося, що це самозапильний огірочок. Подивимося, який це він буде. Дуже полюбляємо патісони. Такі мені, вони мені такі смачні, смачні дуже для консервування. Перлинка, білі, люблю ще жовті. Мені вони смачніші за кабачки, яких пожарити або ікри з них приготувати, посмажити. Дуже смачні. Так, ще трошки набрала перчику жовтого ратунди. У мене є свій перець, багато маю своїх насіння на розсаду перцю. А це хочу висіяти і попробувати, що ж в цих пакетиках, яке воно буде. Яке воно буде. Надо трошки обновляти свій посадочний матеріал, для того купую ось новеньке. В тому році купувала в цій ен ка Еліт, в цій ем, компанії купувала перець Лесю. Лесю купувала і червону, і жовту. То була дуже гарна розсада, і плоди були Леся, не брехня, було Леся. Так, і ще ратунду купила червону. Також, ну, от, ранньостиглий, за сто дванадцять сто двадцять днів вже має бути готовий, висотою п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Ну, пишуть, на наче, як це воно. Ну, побачимо, що воно буде. Ось по дві панчечки купила. Потім ще купила помідорчики. Помідори ми самі дуже полюбляємо. Полюбляю жовті, а помаранчеві, такі полосаті, всякі різні помідори, рожеві, червоні, такі темні, чорні. Дуже любимо. Ну, ось бурулька буде на пробу. Подивимося, яке воно буде. Чи це таке, як буде в описі, чи це просто гарні такі обкладинки. Будемо слідкувати, висадю собі, бо я купила собі, ого, я аж п'ять пачок купила. Ну, <laughs> нехай буде бурулька жовта. Будемо пробувати. Може, з ким потім поділюся розсадою.
Цукровий бізон. Був у нас цукровий бізон, ми його щось випродали в тому році. Також купляла в цій же компанії, брала цукровий бізон. Щось випродали плодами, щось з'їли самі, насіння не лишили. Прийшлось купувати, ну, заново. Ну, я хочу сказати, в тому році був дуже смачний, такий многокамерний, сочний. Добра-добра була м'якоть того помідора, він був класний. Цукровий бізон рекомендую, хто собі таке хоче доброго помідорчика і крупненького, то оце саме він. О, чері. Чері також потрошку брала чері на розсаду, брала жовті і брала червоні. Бо також я в тому році купувала насіння чері і червоні, жовті і такі чорні купувала чері, то з чорних ми взяли насіння з всіх остальних, що випродали розсадою, що з'їли і нічого собі не взяли. Чері були середньовисокі, не дуже високі, середньо, таке метр двадцять. Були гарні кісточки і гарні були крупненькі плоди, не дуже дрібні і дуже-дуже солодкі, як виноград, дитина їла прямо з рота. Ой, дуже хочу горох. Горох ми всі полюбляємо, хочеться пачечку гороха купила, бо рано хочу посадити, накрити, хочу кинути дугу і, ну, щоб був так покулювати собі, поїсти. Мама мене дуже просила купити Фатіму. Так, от, скоростиглий Фатіма. Тут пачка наче на три грами. Щось лишиться нам, щось на розсаду буде, щось буде на нам на плоди. Фатіма, ранній сорт, вісімдесят п'ять дев'яносто днів, кущ компактний, висотою сорок сантиметрів, плоди е, дуже добрі, я вам хочу сказати, такі рожеві, солодкі, солодкі, сахарний такий прямо розламуємо. От мені подобається його навіть так пальцями взяти і розломити той помідорчик. Такий формою сердечка, як на малюнку, помідор дуже добрий. Ну, волове серце червоне, ще шукала Андромеда рожева теж. Волове серце повернувся в розсаді дуже некрасивий. Тоненьке, нещасне, маленьке, слабеньке, але коли вже він набирає зросту, набирає сили, плоди наливаються, то плоди смачні, ну дуже смачні, дуже солодкі, гарні, дуже полюбляємо. Так, Андромеда рожева, перший раз беру.
Не розтріскується, не хоче фокусуватися, на жаль, моя камера. Не розтріскується, пишеть. Так, середньостиглий, сто п'ятнадцять сто двадцять днів, висота сімдесят метрів. Ну, такий невисокий, ну трошки підв'язати треба його. Плоди рожевого кольору, округлої форми, гарненькі, щільні, не тріскаються. Масою вісімдесят сто сорок днів. Ось такий має помідорчик. Такі плоди. Ну, будемо пробувати. Ось така моя посилочка. Помідорів купуємо багато. Ще шукаю собі в розсаду ранню любов. Може, хто знає, так, де таке є, мені грамів три-п'ять треба на розсаду, то напишіть, будь ласка, хто докупує, бо не в супермаркет насіння, там слідкую за ними, немає. Буває в ен ка, в ен ка оцей еліт, теж рання любов, ну поки ще я собі не купила, не можу знайти. В маленьких пачечках є, але мені не підходить. Мені б так трошки б <laughs> п'ять, три-п'ять грама мені б вистачило. У мене не такий великий, не, та, не така велика тепличка в мене. І маю ще е, такі піддуги садю собі розсаду. Дитині всьому на горох. Під розсаду садю піддуги, помідори, і сині, і перець. Садимо всього багатенько. Це такий весінній наш заробіток. Важка праця, ну працюємо, куди діватись, треба працювати. Ось така моя розпаковочка. Ставте, будь ласка, лайки. Дякую вам, що ви підписуєтесь. Дякую вам величезно, що коментуєте. Будьте зі мною, з моїм каналом. Дякую вам. На все добре. Бувайте!